Готуємо закваску Lievito Madre.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Якщо ви дивитесь це відео, значить саме воно допоможе вам вивести славнозвісну закваску Lievito Madre з нуля. Детальне відео, покроково, абсолютно кожен з вас зможе створити ось таку от закваску за чотирнадцять днів і вже випікати смачнющі ті самі з хрусткою такою скоринкою ароматною домашній хліб з багатим внутрішнім світом, з великими порами, так, або ж пасху чи інші здобні вироби. Ось така от красуня у мене вже є. Їй сьогодні п'ятнадцятий день, тобто вже сьогодні я розпочала її використовувати, мій хлібчик вже підходить. Обов'язково поділюся з вами проміжним результатом і обіцяю, що на вас чекає скоро серія випічки на заквасці Lievito Madre. А перед тим, як я розкажу і покажу, як я покроково виводила закваску Lievito Madre, я хочу показати борошно, ось зблизька, кому потрібно, робіть скрін, на якому я виводила цю закваску. Вміст білку на сто грамів становить дванадцять грамів. Як правильно обрати борошно для закваски Lievito Madre? Можна, в принципі, брати і інше, не лише таке борошно, але я вам раджу брати серію борошна для піци. Бачите, тут написано Für Pizza, тобто для піци. Саме в такому виді борошна великий відсоток білка на сто грамів, тобто дванадцять грамів. І я вам раджу для виведення саме такої закваски, як Lievito Madre, використовувати борошно, сильне борошно його називають, з вмістом білку від дванадцяти грамів і вище на сто грамів. Ну а зараз, друзі, дивіться уважно це відео, записуйте, що вам необхідно, і вже сьогодні кожен з вас зможе вдома зробити ось таку от красу. І вже за два тижні кожен з вас зможе смакувати вдома свіжоспеченим тим самим хрустким хлібом на ось такій от чудовій заквасці Lievito Madre, виведеній власноруч.
Для приготування закваски візьміть наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже починайте її готувати. Або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. Беремо воду фільтровану або відстояну, далі мед, одна чайна ложка, додаємо у водичку, вода кімнатної температури. І мед гарно розчиняємо у воді. Ось так.
Можна замінити цукром. Далі додаємо пшеничне борошно, сильне, те, що я називаю, це від дванадцяти грамів білку на сто грам. Я роблю все по рецепту, тому говорю, як сама вивчала. Формуємо ось таку кульку. Так, тісто має вийти туге, таке як на пасту, наприклад. Формуємо гарну кульку. Ось так. Беремо підготовлену чисту банку. В кульці обов'язково робимо глибокий хрестоподібний надріз, оскільки закваска плотніша, ніж, наприклад, цільнозернова, то щоб гарніше проникав кисень всередині тіста і воно гарно бродило, потрібно робити надріз. Далі беру шматок марлі або тканину беріть, вчетверо складаю, ось так накриваю, як звичайну закваску, бачите, як вона має виглядати. І лишаю при кімнатній температурі. Температуру я повністю прописую кожного дня. Ось таким чином кожного дня, бачите, я клею стікер з датою, з часом і температурою. Все, залишаю.
І, до речі, хто ще шукає для себе потрібний ідеальний рецепт, хто експериментує, ось тут я залишу для вас вже також перевірений рецепт покроково пшеничної цільнозернової закваски. Беріть собі на замітку, і вже на п'ятий або шостий день ви зможете вже випікати корисний та смачний хлібчик на заквасці і багато чого іншого. Ну а ми ж розпочинаємо абсолютно нову сторінку у випіканні хліба і будемо використовувати для цього цю саму, погляньте, яка вона. Я її підгодувала зранку, і вона вже настільки виросла, ну просто красуня. Друзі, а вже кому потрібні рецепти приготування хліба або ж іншої корисної випічки на цільнозерновій заквасці, ось залишаю також для вас цілий список відтворення, в якому кожен з вас знайде для себе абсолютно той самий рецепт смачного та корисного хліба або ж іншої випічки, приготованої на цільнозерновій заквасці. Ну а зараз дивіться це відео до кінця, я покроково вам покажу, як я готувала ось цю закваску Lievito Madre за чотирнадцять днів у себе вдома.
Далі починається підгодовування. Я годую вже на третій день, беру наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані. Бачите? Дивіться, як виглядає. Присохла вона трохи зверху, це нормальний процес. Забираємо шкірку зверху і використовуємо від загальної кількості цієї закваски, тому що це вже закваска. Беремо сто грамів. Верх викидаємо, це викидаємо ми буквально столову ложку, трохи менше навіть. Все інше додаємо, це буде закваска, яку будемо годувати. сто грамів беремо, далі таку ж саму кількість борошна сто грамів і водичка п'ятдесят грамів. Перемішуємо спочатку ложкою, далі все так само, як і першого дня. Формуємо кульку обов'язково.
Ось так, бачите, дуже швидко все. Робимо обов'язково хрестоподібний надріз і кладемо у чисту банку. Знову накриваємо марлею або тканиною, ні в якому разі плотно, дуже щільно кришкою не закривайте. Отак тканиною. Зверху фіксуємо резинкою, щоб закваска дихала. Все, знову так само виглядає. Клею стікер з датою, з часом, в один і той самий час годуємо. Далі годую вже на наступний день. Я побачила, що вона в кімнаті тепло, вона більш активна. Всі інгредієнти перед вами. Тобто спочатку через день, далі, бачите, вона вже є бульбашки в ній. На наступний день годую. Так ви можете робити тиждень. Перші сім днів ви можете годувати закваску або через двадцять чотири години, або через сорок вісім. Якщо вона стає активною, бульбашки з'явилися, годуйте на наступний день. Якщо нічого не відбулося з першого дня, годуйте через день. Перші сім днів ви можете обирати, або через сорок вісім годуєте, або через двадцять чотири години. Все робимо так само: сто грамів закваски для підгодовування, сто грамів борошна, п'ятдесят грамів водички. Зробили кульку, зробили хрестоподібний надріз і залишили. Увага! З сьомого дня ви закваску маєте годувати кожного дня. Ви вже не обираєте, чи двадцять чотири години має пройти від останньої підгодівлі, чи сорок вісім. Кожного дня. Перші сім днів ви можете обирати, дивлячись, який стан, скільки у вас в кімнаті температура. Якщо вона не дуже активна, залиште її ще на добу. Якщо активна, погодуйте. З сьомого дня починаючи, годуйте кожного божого дня, аж до готовності, тобто до чотирнадцятого дня. От дивіться, сьогодні вже шостий день, і я е, годую її по плану. Вона у мене активна, в кімнаті в мене нижче двадцяти трьох градусів не було, тому я годую її кожного дня. Бачите, вона має багато бульбашок, процеси всі йдуть, вона ще не дуже активно росте, але так має бути. Більш активно вона вже почне рости на другому тижні. Ось так, дивіться, легко дуже знімається оця верхня скоринка, там небагато, і залишається, в принципі, вам для підгодівлі, і десь пів столової ложки потрібно буде її викинути. Я викидаю. Додаємо знову водичку, кімнатна температура п'ятдесят грамів, і сто грамів борошна. Тобто закваски і борошна має бути однакова кількість і в половину менше води. Ложкою перемішуємо, вона плотна, добра.
Тісто має бути тугеньким. Ось таким. Орієнтуйтеся так, як я показую. Все готово. Знову ж таки, баночка чиста. Вона в мене в цьому в кухонному, в кухонній шафі стоїть. Робимо надріз обов'язково, щоб гарно проникав кисень, щоб вона активніше росла, оскільки вона, бачите, щільна сама по собі. Знову ж таки, накриваємо. Я марлею накриваю і залишаю в кухонному, в кухонній шафці, ставлю стікер свій, так мені краще орієнтуватися. На наступний день, тобто то було двадцять третє число, далі восьмий день, сьогодні двадцять п'яте, її погодувала знову через день, оскільки вона не дуже була активною. Але ж подивіться, бачите, це вже наступного дня вона виросла, в ній стало більше бульбашок, все з цього дня годую її кожен день. Та сама схема. сто грамів закваски, сто грамів пшеничного борошна сильного. В мене дванадцять грамів білка на сто грамів. І п'ятдесят грамів, п'ятдесят грамів води, сто закваски і сто борошна. Можете спробувати на звичайному борошні. Я вам нічого з цього приводу не скажу, так як я сама перший раз її виводила і виводжу вже на сильному борошні, так як і всюди радять. Багато рецептів перечитала, на закордонних сайтах в основному, то всі радять сильне борошно. Я знаю, що в Україні можна замовити в інтернеті борошно Манітоба. Або ж інше також купити, є вже вибір борошна. Сильніше. В мене це вже спойлер наперед, в мене закваска вийшла і хліб на ній чудовий. Далі самі все побачите. Все, клеїмо стікер. Є. І залишаємо при кімнатній температурі на добу. Все. З цього дня, як я й говорила, з вчорашнього дня ми годуємо, вже як пішла друга, пішов другий тиждень заквасці, годуємо її кожен день. Та ж сама схема. Бачите, температура у мене тримається двадцять три з половиною градуси, двадцять три на кухні. І дивіться, кожного дня вона буде активною, вона буде підростати у вас. Бачите, була кулька, а стала ось така. Забираємо черствий цей засохший завітряний шар, залишається, дивіться, яка вона всередині вже як губка. В неї ще такий кислуватий запах. Це нормально. Беремо знову п'ятдесят грамів водички, сто грамів борошна і сто грамів закваски. Я рівно-рівно все відміряю, тому знадобляться кухонні ваги. Забрали Жорстку частину все додали, перемішали. Це швидко робиться кожного дня, головне не забувати і головне в один і той самий час приблизно робити, плюс-мінус там сорок-п'ятдесят хвилин, але не годинами. Беріть той час, який вам зручно, якщо зранку перед роботою я працюю з дому, тому мені, в принципі, зручно годувати в такий час. Але її можна перевести на будь-який час годування, вже коли вона стабільна, коли вам зручно. Все. Знову ж таки, поклали. Це вже у нас дев'ятий день їй, скоро буде готова. Кімнатна температура, залишаємо у кухонній шафці саме те. Є. Далі, день десятий. Ситуація та ж сама, інгредієнти ті ж самі. Я просто детально вам показую, щоб ви орієнтувалися. Бачите, як вона виглядає? Кожного дня вона дуже класно підіймається. Вона, в принципі, гарно підіймається на другий тиждень вже. І от ви погодували, через чотири години вона вже починає нормально підійматися і так тримається, в принципі, до наступного годування. Не опадає нічого. Те ж саме сто грамів закваски, п'ятдесят грамів водички і сто грамів сильного борошна. Сильне борошно, постарайтеся, я думаю, що в Україні я його принаймні купувала також в Україні. Так що з цим проблем, думаю, нема. Ще раз повторюю, якщо не знайдете, загугліть Манітоба. Я ось таке використовую, бачите, ще раз вам показую, дванадцять грамів білку на сто грамів. Я купую його або в Реве, або в Алді. Серія називається «Для піци». Далі я все ж скажу ще раз. Все, сформували кульку. Баночка чиста вже підготовлена. Краще використовувати дві, одну там <laughs> замочувати, тому що важко відмивається тісто, е, трошки присихає. Бачите, глибокі надрізи, що баночки ви чергували. Ні в якому разі в брудну банку не кладемо. Все, накриваємо знову, е, клеїмо стікер, можете маркером писати, як хочете. Я орієнтуюсь більше по даті. Все, є. Залишили знову на добу. На наступний день, це вже буде день одинадцятий, інгредієнти ті самі, маніпуляція ті, та сама. Просто ще раз говорю, що показую вам детальний рецепт, покроково, точно в кожного з вас вийде. Дивіться, як вона виглядає на одинадцятий день. Дуже активна, бачимо в ній багато життя. Зверху знову завітрилось, прибираємо це.
Ось, дивіться, вона всередині як губка, дуже-дуже повітряна, в ній ще присутній трохи такий кислуватий запах, але вже менш виражений. Тобто, очевидно, що вона скоро буде готова. І ось тільки лишилося, бачите, десь пів столової ложки або ж столова без гірки, то я викидаю, ніде не застосовую. Птахам давати чи тваринам не раджу, їм не можна давати отаке сире тісто або ж е, годувати птахів виробами хлібними. Не можна. Тому не пишіть мені, як під закваскою цільнозерновою, що птахів не можна годувати таким птахів. Не можна. Змиріться з цим і викиніть вже столову ложку цієї е, закваски, що вам не потрібна. Все. Робимо ось такі гарні надрізи. Бачите, як вона тримає класну форму, вона така щільна, так і має бути. Все. Те ж саме накрили, поставили в кухонну шафку, забули на добу. Не забуваємо годувати, щоб вона не голодувала вас. Все, день дванадцятий, перше березня, вже скоро будемо випікати хлібчик. Інгредієнти ті ж самі, я думаю, ви запам'ятаєте легко. І таку кількість брати найкраще. Закваски виходить вдосталь, вона не проблемна. Бачите, як виглядає вона на дванадцятий день. Активна, постійно підіймається. Дивіться, ну як губка, дуже-дуже класна така текстура в ній. Все, годуємо. Ось, бачите, залишається ну не так багато, так що проблем, думаю, з цим не буде. Результат вас точно порадує, тому що ну, дуже смачний хліб. Він в мене вийшов з першого, по-перше, закваска вийшла в мене з першого разу. Саме ця Lievito Madre. До цього я руками користувалася і виводила цільнозернову. По-друге, хлібчик також вийшов на заквасці з першого разу. Я вже і тут спекла перший же день, коли можна було використовувати закваску. І вже сьогодні, на наступний день, також спекла ще для вас хлібчик, вже відзняла рецепт окремо. Дуже смачно. Все, ділюся своїм досвідом. В мене вийшло, як я говорю, і у вас обов'язково вийде. Сьогодні вже у нас день дванадцятий, все залишили. День тринадцятий. Ті ж самі інгредієнти. Зараз покажу, яка виходить закваска. Вона постійно має бути стабільною у вас уже, підійматися обов'язково після будь-якого годування. Бачите, вона майже на одному і тому самому рівні, вона не буде вилазити у вас з банки. Стабільна, дуже така щільна, всередині як губка. Запах різкий уже, можна сказати, відсутній, він приємний, він не пахне дуже кислим. Залишки вимиваємо, викидаємо, все, повторюємо ту ж саму маніпуляцію.
тринадцятий день. Повторюю, на чотирнадцятий день закваску можна вже використовувати. От тільки чотирнадцятий день є, все можете використовувати. Якщо е, тримаєте, печете часто, тримайте її у кімнаті і годуйте кожного дня. Якщо печете не часто, тримайте її в холодильнику і годуйте раз на тиждень. Ці всі нюанси ми ще з вами проговоримо. Я знаю, що питань буде ще багато, тому про те, як будемо її годувати і де тримати, буде окреме відео або ефір. Зараз це все поки що вам потрібно знати. Щодня печете, тримаєте в кімнаті і годуєте в один і той самий час щодня. Печете рідко, тримайте закваску в холодильнику, закриту кришкою і годуєте раз на тиждень. Але використання закваски буде різне. Якщо вона стоїть в кімнатній температурі, її зразу можна використовувати. Якщо ви вийняли з холодильника, її потрібно підгодувати два рази, підсилити, гарно прогріти в кімнатній температурі, там свої нюанси. Зараз поки розказую про ту, що тримаємо у кімнаті. Повторюсь, на використання закваски, на її ведення я сама зараз в цьому розбираюсь детально, багато читаю, багато вивчаю, обов'язково поділюся з вами, як її тримати, де тримати і як використовувати. На даний момент все, що вам потрібно знати, я все розказала у відео, все детально прописала. Будуть, якщо якісь питання, звісно, можете їх задавати, але ми до цього повернемось і знімемо ще окреме відео, як це зробили, і не одне з цільнозерновою закваскою, тому що завжди є багато запитань. Ось так, бачите, виглядає. Гарненько, глибоко розрізайте, не хвилюйтеся, щоб кисень глибоко заходив в саму закваску, тому що вона дуже щільна і вона стає все щільнішою кожного дня. Все. І ура! Настав чотирнадцятий день. От сьогоднішнього дня можна використовувати і випікати. Я, в принципі, так і зробила. На чотирнадцятий день я спекла свій перший хлібчик. Обов'язково вам тут у відео вже покажу, дивіться, яка вона класна. На чотирнадцятий день, от я зараз візьму її, це буде мій перший хлібчик на заквасці Lievito Madre, він вийшов просто класним. Далі по випічці хліба буде також багато рецептів, відео, все вам скажу з власного досвіду. Спекла я вже дві хлібини, дві палянички на заквасці Lievito Madre. Маю вже що сказати, чим поділитися.
Що я наступного разу буду робити інакше, наприклад, все вам розповім. А зараз готуємо її вже перед використанням останній раз. Ну і в принципі вже моїй заквасці сьогодні більше ніж, ніж два тижні. Я її використовую майже щодня, тому годую щодня і поки тримаю при кімнатній температурі. Ось так формуємо кульку, як завжди. Все. Накриваємо, залишаємо і вже, в принципі, сьогоднішнього дня, оце як вона тільки підніметься після годування, її можна використовувати. Як тільки вона підніметься і стане в ній багато бульбашок, як я показувала раніше.
І сьогодні я вже використовую ось цю от красуню. Погляньте, в мене вже підходить хлібчик. Вже за якусь годинку, півтори я його буду випікати, і я впевнена, що це буде найсмачніший хлібчик, який я пекла останнім часом. Експериментуйте самі, і у вас обов'язково все вийде. Закваска Lievito Madre або ж цільнозернова. Це все набагато простіше, аніж вам може здатися. Тож пробуйте, експериментуйте обов'язково, вийшло у мене і у вас обов'язково все вийде. Ну що ж, друзі, як і обіцяла, моя перша паляничка на заквасці, а, ще гаряча, Lievito Madre, погляньте, щойно з духової шафи. Саме отакий от глухий звук е, має бути, адже це свідчить про те, що паляничка гарно випечена. О, яка вона ароматна, погляньте, яка красива, яка, ха, яка апетитна. Це воно. Клас. Супер! Я дуже задоволена. Обов'язково зараз поглянемо, яка вона всередині. Зараз розріжемо. Ах, ну те, що вона дуже ароматна, і я впевнена, що вона буде неймовірно смачна. Ах, гаряча. Ах. Клас, я задоволена.
Ну що ж, зараз обов'язково дивіться, який внутрішній світ багатий, клас. Правда, він ще гарячий. Хліб гарячий не можна різати, але вже скоріше хотілося вам показати. Він настільки м'який всередині виходить. Просто, а друга хлібина вийшла, я її ще більше і довше вимішувала той ефект, що розривається на окремі волокна.
Друзі, якщо вам зрозумілий рецепт, якщо сподобався і ви довго шукали детальне відео по виготовленню закваски Lievito Madre, будь ласка, не шкодуйте вподобайок, напишіть гарні коментарі. Цей рецепт знімався чотирнадцять днів. І от зараз я з вами ним ділюсь. Тому підтримайте, будь ласка, мою роботу коментарями гарними, вподобайками. Через Patreon також можна підтримати мій канал або ж за посиланням, які знаходяться під кожним відео, ви можете пригостити мене чашечкою кави. Дякую всім за підтримку і зустрінемось в наступному відео.